Доставка деревини до тергромад розпочата з сімнадцятого листопада. Це доставлено сто кубічних метрів перві до Богодухова та тридцять два до Краснокутська. Доставка деревини саме до домогосподарств розпочата двадцять першого листопада. Першими спрацювала Краснокутська тергромада. Завершення повністю планується не пізніше п'ятнадцятого дванадцятого. Для забезпечення потреб населення, яке проживає у населених пунктах деокупованих територій, додатково необхідно близько ста шістдесяти дев'яти тисяч метрів кубічних дров. Відповідне звернення щодо необхідності додаткового фінансування до Мінреінтеграції направлено вісімнадцятого листопада.
Ми будемо звертатися не лише за субвенцію, тому що ми розуміємо, що самостійно наші лісгоспи цю потребу перекрити фізично не можуть. І вже зараз є у них напруга щодо виконання того там замовлення, яке є. Тому будемо звертатися до інших областей і пропонувати заготовляти для нас, умовно кажучи, цю деревну паливну по відповідним постановам уряду. Тому є така пропозиція.